Привіт, панове! Я Луна Роман. Ви на каналі Адреналін, на каналі, де сорокап'ятирічний дядько такий з сивою бородою не мав клопоту, купив собі металодетектор і тепер немає вільного часу. Друзі, <clears throat> для, для тих, хто давно на каналі, ви знаєте, дивлячись цю картинку, ви знаєте, що я йду в свій ліс. Для тих, хто не знає, я людина, яка копає з Аскою двісті п'ятдесятою, з катушкою Neo Tornado, копає, в, як правило, взимку, як правило, в лісі або на пасовищі. І незважаючи на це, на все вище перераховане, мені вдається мати, скажімо так, знакові виходи, знакові знахідки. Чому, незважаючи на це, я так кажу? Ну, бо основна маса людей вважає, що е, пошуки в лісі — це дурна трата часу. Є, скажімо, поселення черняхівське, є там п'яте, десяте, нема у нас, пацани. Тобто, хто, як кажуть в Португалії, привіт, Наташа і друг Сесімур. Хто не має кота, хто не має пса, полює з котом. Я копаю в лісі, тому що в нас черняхівських поселень немає. І так, друзі, сьогодні у нас десяте січня. Пережили, пересвяткували ми в Божій любові і благодаті Різдво. Починаємо новий сезон. Фактично у мене сьогодні відкриття сезону. Вітаю всіх з Новим роком і з Різдвом. Бажаю, щоб цей рік однозначно був кращим, багатшим і спокійнішим за минулий. І так, друзі, сніг у нас випав. Сніг серйозний, але попробуємо своєю асочкою щось зачепити. Ліс хороший, всі попередні п'ять відео десь. п'ять відео попередніх звідси, тому робіть висновки. Поїхали, друзі. Може, то сніг завеликий, може не той день сьогодні. Ну, не завеликий сніг, ну п'ятнадцять сантиметрів, десять. Але поки що викопую тільки пробки, дротики, фольгу, шрапнель, гільзи, значить сніг не завеликий, значить все копається. Аська чує, просто нема. Не проходжу я поки що над, над своїм скарбом. От, свій скарб я обов'язково знайду в лісі. От я його бачу, як я знаходжу. Згадаєте моє слово, скарб буде достатньо великий. Будуть сотні срібних монет, сто відсотків, тому що я його бачу, я його відчуваю вже. Він десь вже близько, можливо, в цьому, в цьому сезоні.
Є щось таке, що я не можу описати. Той, хто копає, той знає. Хто, хто має розвинуту інтуїцію, чуйку, як називаєте, той, той знає, про що я говорю. От я відчуваю, я вже все. Зараз там почнуть матюкатись пошляки, особливо гомосексуалісти, писати в коментарях. Тобто я десь чую наближення, наближення мого скарбику. Минулого сезону я взяв кошельок польських монет понад сорок. В кількості понад сорок штук цього року буде скарбик. Ну, маю надію, що буде. Нема, друзі, ні фіга, нема. Час від часу копаю чорні сигнали. Час від часу, ну, кольорові всі копаю, без виключення, фольга, не фольга. От, час від часу дергаю чорні, от, і теж керуюсь е, тільки виключно інтуїцією. Тобто він у мене чорний, е, цифр не маю, то як в мене десь чуть-чуть тільки закинуло в колір, я цей сигнал копаю. І викопав черговий сигнал і не пожалів, дивіться, яка підковочка малесенька. Менше долоні. І сказати, що я їх колекціоную, ні. Але я їх не викидаю. Я їх не викидаю, можливо, десь в гаражі зроблю собі такий стенд якийсь з почищеними підковами, бо маю різні. Маю татарські, маю величезні, як так казали мені, ваговоз німецький. І от маю такого малючка. Швидше за все, це на, на лошадку. Підкова для лошадка маленька. Ну, перша більш-менш цікава знахідка, друзі. Поїхали. От така підкова. Дивіться, десять, десять сантиметрів на десять. Я ще такої не бачив. Такої маленької в мене ще немає. Я її почищу і буде в колекції. Вже так назбиралось тих підков. Ну, ще одна. Така, така ще живенька. Чудовий, чудовий ліс, ліс, ліс дубовий, ліс дуже старий. Товщина дубів говорить за себе, там так по двісті, по триста років є. Ну, бачу, дуже товсті, не особливо я розбираюсь, друзі. Е, ліс, чим цікавий цей ліс? Ліс, в принципі, як і кожен ліс, він є місце, куди завжди ходили, завжди. За грибами, за ягодами, за листям, за дровами, е- ховатись, ховати щось, тікати. Тобто тут, я думаю, що там п'ятдесят відсотків всіх скарбів заховані в лісах. Люди завжди тікали, ну, така наша доля українська, як не від татарина, якого тепер намагаються зробити нам другом, чуть не братом, то від поляка, то від росіянина, від турка.
Ой, тікали ми та й тікали. А може досить. Так, друзі. Е- і те, що практично вибити це неможливо. По-перше, тут немає карт. По-друге, ти повернув чуть-чуть вліво, обійти кущик і ти збився е- з рівної дороги. Тому петляти не перепетляти, копати не перекопати. На самому вході в ліс, на самому вході на моє місце, бо я не, не цілий ліс копаю, я визначаю собі ділянки, які вибиваю. То цього разу я дійшов до одного дерева, сказав, з цього місця по це я вибиваю. Наступного разу я вже тут не зупинюсь. Все, поїхали, зразу монетка. Зразу монетка. Перша була пробка. Це радянська монета, сто відсотків. Ага, я хоч знімаю її. Це радянська монета. Герб бачу, вона вбита. Це десять копійок. Не, дві копійки. дві копійки після реформи. Мала, а ну трохи фокусуй. Що зроби з собою. Дві копійки після реформи, вони не цікаві, тому на них зупинятись не будемо. Поїдемо. Початок є. Ха, перша монета сезону. Ліс цей повний сокир. Повний сокир мною, особисто мною тут знайдено до десятка сокир від середньовіччя, Козаччини і скіфи або Київська Русь. Сьогодні не виняток. Сьогодні, друзі, не виняток, але трохи печально. Било чудово, било так, все вказувало на сокиру. Ну, обломки. Сокирка вузька, не радянська. Ну, така вона. То дві частини вже знайшов. Якщо зараз знайду. Ще одну на такій відстані були, бачите. Якщо знайду ще кусочок, то можливо візьму собі десь. Ну, з неї нічого вже не буде, не знаю, зараз побачу. Не було там більше ніяких кусків, тобто метал звенів довкола, чорний, але частенько тут трапляються осколки, тобто навіть багато. Я замахався копати ті осколки. Від снарядів залишив, все одно толку з цього, з цієї сокири вже не буде. Відійшовши буквально десь тридцять метрів, мав знову хороший сигнал. І дуже поширена знахідка, це ще й послужить навіть. Я такі ножики не залишаю, кажуть, ай, недобре брати там. Забобонних люди, людей багато, я кажу, хрестики не можна брати. Ну, такий ножик він ще послужить, навіть е, інколи спішу на гриби чи там на будову, пінопласт. Коротше, це ще послужить. Це ще послужить. За сезон до п'ятнадцяти ножів різних піднімаю. То в майстерні десь, на роботі. Я тільки що складний знайшов, але він вже попрощався і, і пішов, помер. Поїхали.
Я, я вже на одному з відео, так, як там мій я, чарівний вигляд, презентабельний. Так, пацани, я і дівчата. Я в попередньому чи, чи в якомусь з попередніх відео давав одну пораду, якою хочете користуйтесь, хочете ні, повторюсь. В місцях, де є в мене хороші знахідки, я весь хлам не забираю з собою. Ямки я закопую таким чином, що я перевертаю глину догори. Всім своїм виглядом ямка показує, що тут іменно тут не кабан рив, коротше, це тут копали. І зверху залишаю там чи пробку, чи дротик, чи цей. Гарні знахідки, звичайно, я забираю, погані залишаю зверху. Для чого? Ну, якщо побачать ямки і не побачать там нічого, тобто перепровірять ямочку і там нічого, бляха, був хороший сигнал, була монетка, забрали. Е, професіонала не відлякає нічого. Що би там не було, він буде копати. Чому? Якщо мені це місце подобається з якимись признаками, я собі уявляю, що сюди ходили люди чи не ходили, там, тобто, якщо мені сподобалось, то і ще комусь, хто має чуйку, сподобається. Він буде пробивати це місце, незважаючи на ямки. Е, початківець, або, скажімо так, людина, яка не народжена для копу, побачивши кілька ямок або кілька десят ямок, на, підсвід... на рівні підсвідомості буде тікати з того місця. Чому? Е, тут всі сигнали викопали і всі сигнали були голімі. Тут нема що ловити. Все, пішов. Коротше, шкоди я не завдаю ніякої. Там всякі розказування про те, що там пробки, свинець, шкода. Ну, хто може викопати в лісі весь свинець? Тому хай лежав він до мене, хай собі лежить. А я захищаю таким чином своє місце. Критикуйте, ставте дизлайки, але я так роблю. Ямку закопав, зверху поклав пробку. Іди геть звідси, тут нема нічого. Друзі, є сигнал, на який я покладаю, е, точніше, я вже навіть бачу щось, на що я покладаю якісь надії. Це не срібло і це не монета, тому що це овальної форми якась мідь. Я не протирав. Це мені дуже сум, а ще й цепанув. Так, я маю щось. Я йду мити, пацани. Я йду мити. Бляха, ще й цепанув. Я йду мити і зараз вам покажу. Зацепив на маніяків. Бляха, ще й цепанув. Окей? Німецька каска. Здається, це касочка. Це якийсь капен. Є! Свастика. Фух! Коп зроблений. Пробиваю я все-таки. Е, не, не, не углубляюся, скажімо, не заглиблююсь. Я в ліс, там у нас ярочок, де я так чуть-чуть піднявся від ярочка, йду по, по, по верху. Все ніби вказує на те, що тут люди ходити не могли. Ну, чого їм тут ходити? А от ходили. Ну, зараз побачите чого. По-перше, гриби збирали, е, бо швидше за все, що це радянська монета. Але По-друге, ніхто ніколи не зрозуміє, чого в той чи інший момент людина поперла, власне, саме сюди. Тому людина може бути будь-де. Ти можеш зайти п'ятдесят кілометрів глибину в ліс і, і знайти там дуже багато поляну засипану монетами. І невідомо чого. Були там люди і все. За цей час, що ми живемо, там три тисячі, п'ять тисяч років тут на цій, на цій, на цій території ми багато чого загубили. От. Тому е, не думайте, що в лісі нічого немає. Сьогоднішній коп і попередні копи доводять. Ну, в принципі, всі мої найкращі знахідки або на краю лісу, або в лісі. Печемо. Дивитись, бачу, що є монеточка. Мала, не сварись. Вон вона. І була в такому кіндері. Щось мені здається, що там ще є, бо підпікує. Все вказує на те, що це дореформенна. Так, дві копійки. До реформи дві копійки. В лісі вони мали би бути гарні. В лісі вони мали би бути гарні. Що у нас по рокові? п'ятдесят сьомий рік. п'ятдесят сьомий рік. Гарна монетка, з чим я себе і вітаю. Щось би вже здалося знайти таке, щоб крикнути. Перепрошую, що я крутий копар. Хоча, напевно, той знак, той нацистський знак, напевно, має якусь свою вартість. Думаю, думаю, має. Я бачив, що такі речі ціняться. Ну, йдемо шукати, поїхали. Тишина. Для таких людей, як я, що не можуть себе назвати екстравертами. В той час я людина, яка час від часу потребує самотності, час від часу потребує бути сам на сам з собою, своєю совістю, з Богом десь. Поговорити, прислухатись десь в потаємні, запхати вухо в потаємні куточки своєї душі, запитати себе, відповісти сам собі, порадитись. Ну, люблю поговорити з розумною людиною. От. І в такі моменти в лісі просто чудово. Час від часу синичка цвірінькне, час від часу крук якийсь, яструб запищить. Так, тишина. Був, друзі, у мене характерний для сокири сигнал. Я вже викопав, зараз покажу, що. Коли було таке, таке почервоніння, яке завжди супроводжує е, вироби з чорного металу. Ну і от, пацани, вивалилось, все, був впевнений, що це сокира, правда? І тут бах, вона отака. От така. Це типа тяпка якась. Ну це для обробки дерева сто відсотків. Ці зубчики щось таке, як в Київській Русі було. Бачите?
Така у мене шняга. Однозначно це стара річ. От призначення її, ну, здається, для видовбування, для видовбування колод. Ну, я не знаю, тому розраховую на вашу допомогу. Підскажіть, ну однозначно це вже друга крута знахідка. Це крутяк. Ось та ямка, де, де була та якась ніби сокира. І, друзі, рідко таке буває. Взагалі ніколи такого не було у мене ще. Перепровіряю ямочку, звідки я викопав ту штуку, і дивіться. Ще одна, але ціла. Ще одна, але ціла. Офігеть. Копчик сьогодні. Офігеть. Коротше, знак. Мій камрад, моя любов, мій побратим, моя батьківщина. І за сумісництвом моя дружина зателефонувала мені і сказала, що той знак, який я знайшов, це знак за поранення третього ступеня на Віоліті. Ціна коливається в залежності від стану від п'ятисот до тисячі гривень. Ну, ну, круто, <laughs> круто, класно. Ось ці дві штучки, дві монетки і одинадцята година, за три години, знайдено за три години в лісі, битому, перебитому, вже битому навіть мною. Ось таке життя моє. Поїхали, пацани. Разом з крутим копером. Коли я побачив цю частину, я був впевнений, що це сокира, тому що от з таким, з такими зубчиками мені сокири попадалися. Тут мені випадає от така штука. Це прикол. Був розчарований. Ну, і, і зараз розчарований. Краще би це була сокира, звичайно, такої форми було би крута. Досить велика така штука, не знаю, що це поки що. Ну так. Так, це двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів довжиною. Ширина чотири сантиметри. Ну, таке. Досить така широка. Сантиметрів. Незручно знімати, сантиметрів вісім в найширшому місці. Ось така собі штука. Зразу покажу і другу, така сама друга, але це вбита, як кажуть, В хлам. Не? Я. Просто вбита. З'їджена ще до того, що тут відламаний зуб. Ну так. Набірчик, нічого, до колекції піде. Шкода, ну сто відсотків це для роботи з деревом. Період однозначно не, може навіть не, середньо, не середньовіччя, може Київська Русь, кажуть. Ці зуби і круглий отвір. Ну, такий собі прилад. Може хтось щось розкаже про це. От такий маємо знак. От, прийшов додому, помив. Вже, перепрошую. Вже знаю, що це м, знак за поранення є першої е, золота, друга степінь срібна. Ну і от мідна третя моя. Без шпильки. Коцнув. Ну все, як кажуть, на лице. А так стан перший клас. Дорога додому. Я такий грязний, змучений, зашмарканий, бо тече з носа капець, холодно, плюс, мінус, мінус п'ять, мінус сім, сто відсотків є. Що ж, друзі, я зараз на тій дорозі, бляха, ще й проламався. Я зараз на тій дорозі, де, де знімав вступ. Все закінчилось. Закінчилось благополучно, дякуючи Богу, сьогодні теж не був пустий, пустий вихід. Коп був врятований завдяки тим двом штучкам-дрючкам. Привіт, Артем. Я до Артема Заболотного. Артем Заболотний прогресує. Канал Вінницькі камради у пошуках минулого вже оголосив конкурс «Срібна монета». Тобто канал, коли досягне, досягне позначки дві тисячі підписників, а це вже не за горами, там, здається, тисяча сімсот п'ятдесят, буде Артем роздавати срібло. Попробую, попробую. Е, може мені пофартить на срібло у нього. Е, з чим і вітаємо Артема. Посилання на його канал обов'язково закидую в описання під цим відео, в описання цього відео. Тому, друже, дякую тобі за те, що ти є. До речі, на новій пошті вже два чи три дні чекає мене кілька посилок.
Там з анкетами на вступ, е, як правило, але є одна посилочка з подарунком. І це від Артема. Артем, дякую, вибачай, що сьогодні не пішов. Оцей вічний зов кличе мене в ліс. Тому я сьогодні в лісі. Все, друзі, ставимо мені лайк. Переходимо по посиланню до Артема на канал. Хто не підписується, під, не підписався, підписується. Хто підписаний, просто дивимося ті відео, які ми пропустили. Щастя, здоров'я, друзі! Сезон я почав дві тисячі дев'ятнадцятий, почав вдало. Це моя перша знахідка е- з нагород, з нагород, з відзнак Третього рейху. Ну, могла бути срібна, але дякуємо Господу Богу за то. Христос се рождає, слава Україні, друзі! Будьмо здорові! Щоб виключити.